Привіт, друзі! Радий вас вітати на нашому ігровому каналі. Одразу хочу вас повідомити про те, що сьогодні в нас відкривається новий розділ під назвою «Спробуємо». Насамперед в цьому розділі ми будемо тестувати нові ігри, але й не тільки нові. І першою грою в нашому розділі буде саме гоночний симулятор під назвою Driveclub. Так, ось це меню. Давайте подивимось, що в нас тут є. Тобто в цьому розділі будемо робити перший погляд на ігри. Дивимось, що в нас тут параметри. Скажу одразу, я цю гру вже один раз запускав. Диск цей в мене десь два тижні лежить. Але і десь так тиждень тому запустив, п'ять хвилин подивився і вийшов. Так що це буде, мабуть, справді як перший погляд. Будемо разом з вами розбиратися, що тут є. Так, бачимо, мабуть, це основний розділ «Сісти за руль». Що в нас тут? Є три розділи: турне, один заїзд і мультиплеєр. Ця гра під назвою Driveclub, судячи з назви, більш, мабуть, таки мультиплеєрна. Тут е, можна з, е, створювати свої власні клуби, туди запрошувати своїх друзів та їздити разом. Але ми для першого погляду спробуємо лише, мабуть, турне. Дивимося, що у нас тут є. А давайте все перше, перше, перше і цю першу гонку подивимося, що, що тут. В нас є лишень одна машина, один автомобіль. Вибрати нам ні з чого, лише Мерседес. Давайте його і візьмемо. А що нам залишається робити? Що тут це? Ага, можемо трішки її розмалювати. Або залишити просто білою. Давайте так і залишимо. Ось така білесенька, красива. О, як ефектно сідає сюди водій.
Давайте ще вам скажу таку річ, що ігри з розділу «Спробуємо» можуть перекочовувати в плейлист з проходженнями. Тобто, якщо гра особисто мені сподобається в першу чергу, та взагалі буде популярною, набере достатню кількість переглядів, лайків, та в коментарях я побачу, що є бажаючі продовження, то ми будемо її вже проходити повністю. Але поки що на нашому каналі досить невелика кількість підписників, там, мені здається, на сьогодні їх всього двадцять п'ять, то судити по популярності на нашому каналі мені буде поки що важко. Так що це буде залежати в першу чергу від мого особистого уподобання. Але все ж будемо дивитися вперед з оптимізмом. В планах є все ж таки розвиток, і розвиток не тільки кількісний, але в першу чергу якісний. Ну і відкриття цього нового розділу якраз є одним із таких кроків на якість, на розширення і на огляд нових ігор насамперед. Ну і далі побачимо, що в нас з того вийде. Як ви помітили, поки я зараз розмовляв, нам показали місцевість. Як ви бачите, тут досить яскрава місцевість, дуже багато дерев. Ну, розпочнемо, потім подивимось, що у нас навкруги є. Скажу вам одразу, я давно не їздив в автосимуляторах. Давайте трішки звикнемо, де тут що. Ось так. Ну, я думаю, джі ті ей ми не будемо рахувати в те, що я їжджу. Крім джі ті ей я давно вже ні на чому, ніде не їздив, як ви бачите. Спробуємо зараз хоч когось догнати. Так, ми бачимо, нам потрібно зайняти одне з перших трьох місць. Ми зараз на сьомій позиції. Це в нас перший круг. Давай, нажми, жми. Тут трішки загальмуємо. Ось так. Так. Добре.
Досить непогана місцевість. Розробники нам обіцяють, що тут буде динамічна зміна погодних умов. Щось нас оштрафували, мабуть, так? За те, що ми зрізали. Це є перше коло. Розробники обіцяють, що нас очікує динамічна зміна часу доби та погодних умов. Тобто буде дуже цікаво подивитися на те, як наступає вечір, як йде дощ. Так, ми на передостанньому місці. Ось тут досить вдало ми на повороті проїхали, але що ж треба далі? Давайте. Майже вирулив, майже, майже. Шосте місце. Шосте місце нас не влаштовує, нам треба хоча б третє. Бачите заднє скло? Майже вписався, але все ж таки ні. Чому нам не показують траєкторію? Ось тут показують нам синеньким, бачите? Щось я, ну, невдало, невдало, невдало. І що це? Чому ми їдемо далі? Мабуть, же ж два круга пройшло, ні? Ні, ось фініш. Ось фініш. Ну, на жаль, в нас не вийшло. Шосте місце. То що? Не подобається мені шосте місце. Давайте спробуємо все ж таки ще раз. Давайте ще раз. Почати заново. Давайте розпочнемо. Так.
Теж нормально поки що. Це досить складний поворот. От що значить давно не грав в гонки. Не буду зараз дуже відволікатися на розмови. Спробую сконцентруватися на трасі. Третій. Так, ми перші, як ви бачите. Сподіваюсь, з другої спроби вийде в мене все ж таки проїхати в першій трійці хоча б. Дуже вже я на великій швидкості це робив. Так, ми втратили першу і другу позицію, але ми все ж таки ще в першій трійці. У нас на хвості ще сидять. Ні-ні-ні, не обганяй мене. Так, ми вирвалися, вирвалися на першу позицію.
Давайте її не втратимо. Подивимось, хто в нас там ззаду. Позаду за нами гоняться, але вони не встигнуть нас, нас дігнати. Нас догнати. І так, ми зайняли першу позицію з другої спроби. Тобто, про що це нам говорить? Про те, що треба дещо потренуватися і все буде гаразд. Поздравляємо, ви отримали доступ до об'єкту Volkswagen Beetle G S R. Такий жучок. Volkswagen Жук. Модель, яка, наскільки я знаю, вже знята з виробництва. Продовжимо, спробуємо тепер на жуку поїздити. Так, нам підвищили наш рівень до, до позначки два. Тепер що це Mercedes? Ні-ні-ні-ні. Що нам тепер можна щось, мабуть, інше вибрати? Що це таке? Що це таке? Цю гонку ми вже пройшли. Тепер, значить, подивимось далі. Що це у нас? Mountain Dash. Ну що ж, спробуємо. Тепер нам доступна ще така машинка. Така і така. Е, у Volkswagen всі показники дещо нижче, тільки дрифт вище. А ось у Mini Cooper прискорення, максимальна швидкість та управляємість вища, ніж у Жука. То давайте виберемо Mini Cooper. І, не знаю, давайте якось отак перекрасимо, хай буде. Ціль знову у нас та сама – зайняти одне з трьох перших місць. Давайте спробуємо. Можливо, у нас вийде з першого разу. Як бачите, дещо погодні умови вже змінилися. І місцевість така цікавенька. Траса, мабуть, дещо заплутана. Ось захід сонця. Тобто, поки що ми бачимо, що те, що розробники нам обіцяли, втілюється в життя в цій грі. Розпочнемо заїзд. Поїхали. Як ми бачимо, в цьому заїзді всі машини такі невеличкі.
Така дещо заплутана траса. Місць взагалі дванадцять. Два, тобто дванадцять машин на треку. І нам дають тут вже не два, а три круги, щоб виконати поставлене нам завдання, досягти цілі, попасти в трійку першу. Досить складно тут. Але, як ви бачите, ми вже на третій сходинці. І їдемо вже другий круг. Я думаю, якщо ми десь не зробимо помилку, то в нас є всі шанси виграти цю гонку. Головне не розслаблятись і вчасно використовувати гальма. Просто давити на газ нам нічого доброго не принесе. Третій круг. І, як ви помітили, вже наступила ніч. От тако. Ми зайняли перше місце з першого разу на своєму міні-Джон Купері. Продовжимо. Це мені вже починає подобатись. Так, овердрайви, місце на фініші. Тобто нам дали якихось двадцять п'ять тисяч триста чотири місцевих умовних одиниць. Продовжимо.
Так, давайте перейдемо. Давайте ще глянемо тут. Більш нічого тут нема. Давайте перейдемо в наступну гонку. Що у нас тут за ціль? Тут е- не на місце, а на час. Тобто е, час не більше трьох двадцяти чотирьох, трьох чотирнадцяти та три нуль п'ять. Це буде найкращим показником. Якщо довше, то ми не пройдемо. Ну то що, знову Міні-Купер. Давайте знову візьмемо Міні-Купера. В цій розкрасці вона нам... Ну, не вона нам принесла перемогу, але все ж таки, хай буде. Який красавчик. Давайте будемо пробувати. Чекаємо, що нам тут підгружається. Давайте дещо подивимось трішки на навколишнє середовище. Вміють малювати? Вміють. Це у нас така гірська місцевість виходить. Досить красиво. Давайте вже в процесі подивимось. Так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що в нас суперників немає. Ми зовсім самотні на цій трасі, нам лишень потрібно встигнути за відведений нам час. Справа в кутку ми бачимо відсотки проходження. Зліва в кутку ми бачимо час. Скажу вам, орієнтуватися по суперникам дещо простіше, ніж на час. Там ти чітко бачиш, що за тобою десь хтось. До речі, якщо подивитись вниз на карту зліва, то видно, що там вказуються такі мітки. Хе. Досить непогано придумали. Ось, ми бачимо перед собою такий машина-привид. Тобто, мабуть, це є перше, друге, третє, третє місце по часу. Таке приблизно. Ось. Поїхав цей привид.
Так що ми ще встигаємо, мабуть, зайняти другу позицію. шістдесят три відсотки траси вже пройдено. Давайте нас спробуємо вийти все ж таки на першу позицію. Так, здається, вийшли. По прямій тут просто тиснемо на газ і все. Ось тут, а ось тут! Ось тут потрібно було трішки раніше натиснути на гальма. дев'яносто два відсотки. Залишилось зовсім трішки, зовсім. Ось ми бачимо фініш. Ну то що, встигли? Все ж таки встигли в три нуль п'ять. Майже, майже ще б трішки не встигли б. три нуль чотири і сім десятих відсотка, о, сім десятих секунди. Добре, добре. Ну що, мабуть, для першого погляду досить.